Зараз ми бачимо чимало гральних контор у місті. Вони шифруються за назвами «інтернет-центр», «інтернет-клуб» та інше. Та суть у всіх одна. Людина приходить і через усілякі ігри і ставки залишає там свої гроші. Поліція на протязі минулого року закрила чимало гральних закладів у Сєвєродонецьку, Лисичанську та Рубіжному. Та не дивлячись на це, вони продовжують розмножуватися, наче гриби після дощового дня. Нещодавно до активістів Національного корпусу Луганщина почали звертатися люди зі скаргами на подібні інтернет-центри. І хлопці вирішили оголосити своєрідну боротьбу з нелегальним та таким прибутковим бізнесом у Сєвєродонецьку. Для протидії діяльності гральних закладів у місті було створено робочу групу.
Мы за этой ситуацией, за этой проблемой следим достаточно долго. На протяжении 3 месяцев мы собирали информацию, ждали как бы каких-то действий от правоохранительных органов. И пришел тот момент, когда мы решили действовать. То есть мы разбили город, условно говоря, на квадраты, прочесали его и выявили следующую статистику. 13 игровых помещений, которые играют как открыто, так и закрыто для своих людей. И мы считаем, что для компактного города Северодонецка такое количество игровых заведений это недопустимо.
Активісти кажуть, що за їх спільними з поліцією підрахунками таких контор у місті 13. І якщо після поліцейських рейдів і закриття окремих закладів відкривається ще більше нових, значить, люди залишають там неабиякі гроші.
Мы пришли к выводу, что эта проблема на третьем году войны в областном центре зоны АТО является социальной опухолью. Лично мы и наша организация приравниваем данный бизнес к проституции, к наркоторговле. Считаем, что этот бизнес должен быть закрыт и выведен на нелегальное положение.
Лідер ініціативної групи каже, що першим пунктом плану ліквідації інтернет-клубів буде донесення інформації до громадськості. Після цього, сподіваються активісти, до них підключиться поліція і допоможе реалізувати задумане. Кажуть, що хочуть вирішувати проблему на законному рівні, але якщо не вийде так, то вони готові вдатися до крайніх заходів.
Первый наш этап, который я могу озвучить, это публичные обращения на сессиях. Сейчас мы инициируем как бы обращение от народного депутата Андрея Белецкого через его приемную во все инстанции. Это МВД, СБУ, прокуратура, налоговая, на городского секретаря как бы тоже напишем обращение с целью создать комиссию, обещанную нам на сессии по поводу всех этих игровых заведений. И вот это вот будет первый этап.
У поліції кажуть, вони раді тому, що громадські активісти готові допомогти їм, адже правоохоронці не завжди встигають викривати інтернет-клуби своєчасно. Представники правопорядку кажуть, що їм відомі усі заклади, що наразі функціонують, і вони будуть їх поступово закривати. На даний момент по 10 закладам вже відкрито кримінальні провадження.